Читає Васильєва Ваган. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радість мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну, усній наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу. І ногу, і мовою її солов'ї. без неї ніщо ми, як порохи дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всім своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі. у квітці, у пташці, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у долі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягів вагоряному шумі, як та купина, що горить, не згорала Живе у стежках, у Дніпровах, у войках вутків і у хвилях Дніпра, у хмарах потих по корову, в вогні канона, що на захід женуть, чужинців у зелених мундирах, в багнетах, що в цви пробирають нам до веселья, свідка і щиро. Юначе Хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любить у труді. У коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї, всім серцем любить Україну свою і вічні ми будемо з нею. Дякую.